Всім вітання з лісу. Не планували сьогодні, але я поїхала зранку на базар і купила, е, як вона називається, Влада? Лохину. О, і нам треба було в ліс поїхати тепер по оцей весь субстрат. Ну, таке, знаєте, вже, мабуть, о пів на третю. Ну, кажу, давайте проїдемося та заодно ж глянемо. Мені ж так хочеться е, е, груздів, страшне хочеться. А, і отут, отут в цій місцині вони й були зазвичай. Ну, тут все витоптано, слухайте, ось ще, мабуть, я наступила. Ну, ну, в кого це грузді, в кого це скрипиця? Ой, цей вже пропав, дивіться, все. Нема вже. А я не знаю навіть, де ми тут наберемо цього ґрунта, десь там треба йти, бо ми таке приїхали, найб... там, де найближче. Оце ось трішечки схоже. Ой! Боже, дивіться, яка краса. Оце розворушила. Я не хотіла. Та поховаються зараз, мурашник. У мене ще й кульок незручно на руці тіліпається. Ой, не витримала ж. Таке захотілося лохини страшне. Потім ще купила чорноплідну горобину кущ, іргу купила. Тепер треба це все садити. В магазині постояла, подивилась на оцей торф, на ґрунт для лохини, щоб хоч трішечки його додати. Не купили, тепер будемо їхати зараз по нього. Ну, стицьки, одним словом. І взяла кущики молоденькі, та я покажу потім, вони однорічні. Ну, то, що такі ціни, думаєш, господи, чи воно буде, чи не буде, це що, то ж хочеться. Просто хочеться. Хочеться, скільки екзотів надивилася, що тепер не знаю вже. І отам всякі зізі, фули, чи зізікуси, музікуси. Такого понадивлялася в інтернеті. Що нас його на, на базарі так сьогодні питає, вон люди й не чули. Ну що, Юра, ще є щось?
Та ну, малих назбирав.
О, малих, а ну зараз подивлюся і вимикатимуся. Ну, діти такого не люблять, не хочуть. Їм подобається ж білий, маслюк, але ж ми туди не поїхали ж. Ану, показуй. Набрали, чуєте, кучу мішків. О, так гарненькі.
Ну, такі маленькі.
Маленькі, гарненькі, ану. О, все, грузи. Зараз я гляну, може десь, ану покажи нам де-небудь. Та що, то так аж так треба гребстися?
Та ну вони ще ж не повилазили толком.
Ось нам обіцяють на наступному тижні, та, мабуть, ж по всій території України дощі. Ми дуже сподіваємось на них, що потім багато буде, бо зараз щось не дуже у нас так. Ліс сухий. Не, не бачу, я не бачу, слухайте. Я люблю, коли йдеш, а воно таке прямо аж стерчить з трави на тебе, каже, йди сюди. Немає. Влада, чого ти стоїш? Вони ж до тебе не прийдуть, їх треба шукати.
Ну все, йди, сніми один.
Зараз.
Що це таке, мабуть, пристаркувати.
О, ну все, забирай його, щоб я не вимазувала руки. Якщо поганий, не беремо. А ну дивися.
Наверно, пристаркуватий ще. Да, ні, ще такий ще.
Це я, я нюхаю, люди, я все нюхаю. <laughs> Та ладно, наклади, нормальний. Тобі пожарю. Ось і я натрапила. Буду брати. Я тут! О, це начебто гарненький, чистесенький. Дуже хочеться мені пожарити. Ніколи не жарила, тож я вам розказувала історію, що з... щось знайшли гарне, кажуть. Е, що знайшли? Я уявляю, вже пре якусь... Ось, дивіться, зараз каже, знайшов трофея. Ну, я так думаю, що зараз пре як не... Що, щось... Як... Що там, миша дохла? Ящірка? Ну, от, от скажіть, будь ласка, люди гриби шукають, ці павука, мабуть, пруть. Ну, і скажіть, що я не екстрасенс. Ну, ну, ну люди, ну, ну скажи, будь ласка.
На, пакет.
На що вона мені? Угу. Я своїх дітей дуже добре знаю. Дякую, синок. Що б ти ще припер? Шукай гриби, отут. Ну, знайшли мишу. Ну, що ви хочете? Оце як ми в селі виросли, то для нас оці миші, жаби, ящірки, це все таке, знаєте, буденне. Е, там дід винесе зранку повну мишоловку, трусить їх. <laughs> Для нас це так, коти розбігаються, хто краще, жирніше вхопив. А ці вони, от, їй богу, як з лісу. Миша, біжать уже з тією мишею. Ящірка, боже, ящірка, ви бачили, ящірка. Та бачила, звісно, я стільки передивилася. Тих ящірок немає щось. Так, отут треба подивитись, тут минулого разу ми багато збирали. Ну, минулого разу, три роки по тому. Тільки що йшли вже додому, полаялися, що тут нічого немає.
А, смотри, что я нашел. Сюда посмотри, Вита.
Слухайте, я понаступала, роздавила.
Сними.
Що там знімати? А трішечки на маслючки
Що це таке?
Что,
Маслюки?
вийшли.
маслюки? У меня такой, смотри, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать,
Ну так рви бери їх, що ти на них стоїш дивишся? Звісно, є вони такі і погані, і хороші.
У мене взагалі погано. Сожрало.
А ну в мене дивимося.
А ви сюди в лісок не заходили, ні? Там нічого нема.
Ммм.
Та все вже.
Ммм, бачите, дивіться, дивіться, які гарні. Оце в траві, люди починаються в траві. Он, о, а от, а оцей ось тут.
Он у Ільї, які там красиві.
А ось, оце вони поняли, отак, дивіться. Ну їх тут уже, бачите, люди не визбирали.
Ну все.
Що всюкаєте? Підождіть. Ось. О! Ну скажіть же ж, не все. Це, це красивий.
Так.
Трофей.
О.
Ні.
Що ти колупаєш? Там ти їх ото сам будеш і чистити.
Смотри, как они растут сначала.
Я бачу, як вони ростуть. А, Влада, заснімати, як вони, вони такими
Да.
Червивий.
пучками прям. Ось іще. Давайте отут сіли, лазимо в траві всі.
Зеленый.
Всі полізли. Дивіться, яка краса. Ага. Ось, мабуть, також, я так думаю.
То мурашник, мабуть.
Опять до. Так, це беремо. Дивимося ще. Це ж треба так іти було йти лаятися, що нам тут нічого немає, що я чуть не впала на гриба. Далі травою йдемо, дивимося. Так, починаємо з цього м- м-
Мале вже все.
пухиря того. Що боюся навіть, знаєте, їх чіпати. В тому плані, щоб... Краса. Коли вони встигають, оті жуки, черв'яки? Де ці люди були? Начебто тут уже взагалі біля села прям. О, Надія. Ну, Надія така собі. Все, не годиться і це. Зараз покажемо вам красу. У нас такі живуть. Он, дивіться, який лапчик. Ні-ні-ні, обережно, обережно. Це древесна квакша. У нас присосочками така жабка гарнюсінька. Так, е- ще одну скрипицю, бо знову сказати, що неправильно. У неї мала погано вже. Тут немає, а ось тільки що син таке побачив. Це ми вперше. Підберезовик у нас в цьому році вперше. Дивіться, який красий. Ну йди виривай, твій же ж. Нас же ж не можна займати ж чужі трофеї. Ну це вже краще, ніж миша.
Турба.
Чого? Він. Ні, слухайте, він твердий. Ну, ніж, ніжка тверда. Фух, послухалася дітей. Нили, нили, той ліс їм не сподобався. То десь вужа побачили, то ще одну мишу. Давайте переїдемо там, де ми завжди. Переїхали, люди взагалі нічого немає. Такий кілометр накинули, такий там один кілометр. Жарко страшне, і на, на силу на дорогу вилізли. Ні людини, нікого, ще й сонця нема. Я кажу, що цих беріз взагалі не бачила. Але хочу вам сказати, що не зря он, вони же до, до дороги, а я кажу, підождіть. О! Підождіть, це мої любимі. Це оливковий груздь. Оце вже точно груздь. Це я вже впевнена і знаю.
Захотілося мені до берез, думаю, можливо, тут підберезовики. А тут набагато краще. А ось тут вже хтось рився. Рився в усю. Не знаю, скільки я їх знайду. Навіть так не бачу, щоб повикидали, брали їх чи що. Ну, можливо ж, не одна я така розумна. А так я там знайшла трішечки маслюків, зараз покажу. Вони в траві, переважна більшість, взагалі в такій густій траві. Що складно, ану грусть. Вона вже кричать не можуть без мене набрати. Що? Усе збираєш? Не, не можуть набрати цього, як воно називається? Землі для лохини. Так, а ну ще отут трішечки. Та хай, хай наберуть. Взяла мішки, ну що це за мужики? Слухайте, отут треба подивитися. Я отут ніколи, боже, чого вони кажуть, ніколи сюди не ходила. Воно ж, знаєте, у кожного ж свій, о, сектор, свій ліс. А ну, ще ось один. Та гарнюсінькі. А то там, де я знаю місцину, от тепер буду знати ще. Туди, куди хотіла поїхати, там не можна зараз. Стоїть знак заборонено. Там П П О. Проїзду немає. Ну, ніхто ж ризикувати не буде. Я вже з іншого боку, знаєте, що кажу, якщо так от не на, не на автівці, а просто там бабуся якась прийшла і потіліпалася. Вона ж не знала. Син каже, ну бабусю так і виведуть від звідти. А це що? Ось дивіться, як гарно. Свинухи. Це ж свинушки? Дивіться, які красиві. Боже, блистять, як у того кота. Ну, вираз такі є яйця. Так оце. <laughs> Аж, аж так і заманює. Ой, дуже фокусує. Це ж точно? Да, свинуха. Я була думала, що маслючок, десь руки які чисті. Ну, я свинухи не беру. Боюся, що не хочу я. На біса вони мені здалися. Хоча в мене багато знайомих є, е, ті досить активно. Кажуть, та ти що, свинушки. І тонкі, і товсті, і, і худі, ну, в плані грибів. Знаєш, там різні а, різновиди, то беруть усе. Зараз, це, це ж ми від, звідти прийшли, але ми йшли отам соснами, ми не йшли березами. Зараз, мабуть, трішечки здам назад. Піду до свого кульочка, покажу вам ще маслюки ті, що знайшла. Такі прям гарненькі. Я вже один такий знайшла гарний, кажу, боже, оце б його відер, так, знаєте, шість. Побачила, що, до речі, в Тіктокові люди якось уже там нова метода, ніхто не чистить оцю плівку зверху, а просто заливають окропом. Що вони там ще роблять? Сіль, окроп на півгодини, потім, ну воно ж все рівно, воно ж не, не злазить, воно ж залишається.
Я знаю, скільки я читала, чому її знімають. Не тому, що вона там слизька чи ще щось, а, а тому, що вона може викликати подразнення шлунку. А ну, так дуже не шелестіти. От за отакі я казала, отаких от би відер шість. Отаких. Он, бачите, трішечки отам. Я й муху взяла домашнім жабам в акваріум. Ось і цей беремо. Та я зараз швиденько, бо будуть на мене кричати, що я довго. А оце ж також груздь. Ага, це вже прям сухий-сухісінький хтось викинув. Ну, зараз туди пов... назад трішечки. А, так вони ось тут грибуться, слухайте, недалеко. Можна, можна нам з вами трішечки пройтись назад. Я взагалі-то ліс люблю страшне. Я б в ньому оце ходила, ходила. Я, в принципі, із-за е, ліса полюбила і осінь. В усій її красі. І зараз, ну, може, з віком, знаєте, починаєш милуватися природою, починаєш все цінувати. Раніше так йдеш і взагалі уваги не звертаєш, а зараз он, дивіться, який гарний кущ, он, дивіться, який гарний листочок, он який гарний жучок, он який мох. На все звертаєш уваги, увагу. Так, а ну тут. Оце що це? От так, знаєте, серце і тьохнуло. Оце мухомор. Думала, щось уже гарне їстівне, ага. Мабуть, також щось валяються сухі. Мабуть, були оливкові грузді. А ну, це що? Свинухи ж знову таки починаються. Та хай починаються. Воно ж, якщо починаються свинухи, то почнеться і решта. Взагалі, якщо починаються поганки, то що у нас тут було та загуло, вже сухе. А отут, що це за такий? Також, також пропали вже все. Ну, я туди далеко <clears throat> назад не йтиму, бо вже так стомилася, що я ще після хвороби ніяк не можу одійти. Ішла вже, кажу, боже, я е, маю таке враження, що на мене хтось одів на голову міні-банку трьохлітрову. Я її вже <clears throat> другий тиждень не можу з себе зняти. І, ну, дуже погані відчуття. Думала, от дивіться ж гарно, ну маслюк же ж. Люди. Маслюк чи ні?
Не маслюк. І он, дивіться, як воно гарно. І скільки їх. Ех, блистять, як жаби сидять, виблискують. Ну, так, ще трішечки та й все. О, а це ж таке гарне, здорове. О, ну такі порхалки не беру. Беру на ножці. А це дивіться, начебто така гарненька, а пахне. Люди, не можу вам передати. Дивіться, яка гарненька. Ну, що вже з нею? <clears throat> Та тут я. Чого ви кричите? Та, о, кажу, йди подивися, що ми грибемо. Ну, що нагребете, так лохина і ростиме. Скаже вам потім, дякую, чуваки, молодці. Не могли вже нормального нагребсти. О, все, не заважайте, ми з людьми зараз дозбираємо. Таке ж ми на них вийшли. О, красені. Ідіть сюди. Так, є. Так, тут є. О, все нам дав Ха- о, хазяїн лісу. Думає, щоб я не засмучувалася, що туди не проїду. В іншому місці трішечки. Ну, правда, я не знаю, як ці жарити. Це я за білі чула, ці я зазвичай то засолювала. А ну, беремо і цей. Це що? А, я йому допомогла трішечки вилупитися, бо не міг він вилізти. Це таке, а ну ось тут ось. Воно. О, воно, дивіться, яке здорове. Давай, давай. О, ну чого ти розпався? Ну що ти, дурний чи що? Так, де ще? Мабуть, ось. <clears throat> А ну, тут є? Є. Давай, давай, давай. Нормальний, гарненький ще. Так, іди, іди сюди. Ох. Я ж не взяла з собою ні кошика, нічого ж не взяла. Бо ми ж їхали то по... Фух, по землю. О, ще. Та підожди, ну чого ж ти кричиш? Зараз. Так, дивіться, у нас уже з вами ось іще. Слухайте, а маскуються, от захочеш, не побачиш. Вони мені потім так подобаються, починаєш їх чистити, вони так починають <clears throat> тут колір змінювати на такий багряний, аж такий темно-червоний, не червоний, навіть такий вишневий чи що. У мене, до речі, їх давно вже, в минулому році я їх і не збирала. Чи не було, чи не пам'ятаю саме цього чорного.
А ну туди. Зараз знову ж будуть гукати. Не буду відгукуватися зараз. А ну сюди, ось я бачу, мабуть, таке як іще. Ну, десь тільки що бачила. Це не воно. Не воно. Ми колись їх були нагрузили, мабуть, десь пів багажника. Ото де я рада була чистити це все. Ну, пішли глянемо, що вони там набрали.
Скамейки можете украсть.
Е, ось кричать, чи те вони беруть, чи не те. Ну, верхній оцей же шар, правильно, для лохини. От, отаке ж ось, щоб понасипати. <laughs> І шишок наберіть. <laughs> Мішка чотири для декору. Тут, до речі, шишки не дуже гарні. Є такі гарні місця, а тут не дуже. Ну, зараз буду допомагати.
Ну, там де молодняк. Там красивіше, що тобі.
Та ну, зараз це. Так, все. На сьогодні кажу до побачення, бо дивіться, скільки ще роботи, тягти це все і шишки збирати, і нікому не хочеться нічого. І ще таке парить, слухайте, люди, буде дощ, а це ознака того, що е, будуть гриби. Ну, після дощу. Вони мене вигукали з отих берез, я там не дозбирала грузді чорні, оливкові. Ну, вже й не буду сьогодні, не піду більше. Менше мені роботи буде і менше їм буде смачного. Е, всім бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі, великого натхнення. Дякую за перегляд. З вами була Віта з лісу. Скоро зустрінемося, покажу, як я буду садити цю ожину. Цілую, люблю, до зустрічі!